Вітаю! Чи спілкувався зі своїми колишніми одноклубниками Кузиком та Драмбаєвим, які виступають зараз за Л Н З, перед прийдешнім матчем?
Так, я спілкувався, тому що в Дениса було нещодавно день народження. Телефону зізвонилися, я привітав і ми поспілкувались. В принципі, на, на зв'язку.
У команди напружений ігровий графік, часті переїзди та щільний розклад. Чи вдалося трішки перепочити та відновити сили за вихідні дні?
Тренер дав два вихідних, тому, в принципі, психологічно десь трішки відпочили від е, цих поїздок і ігор, тому, в принципі, я вважаю, у нас це буде тижневий цикл е, е, підготовки плідний і е, чекаємо на, на гру.
В минулому матчі ти забив свій ювілейний двадцять п'ятий гол в У П Л. Які емоції з цього приводу?
Дійсно, мені дуже приємно, це вже двадцять п'ятий мій гол в вищій лізі, і це дійсно такий, для мене це м, непоганий такий результат, скажімо так, і це додає сили ще більше працювати і ще більше забивати, радувати вболівальників наших, і тому це, ну, я ж говорю, дуже, дуже позитивний момент для мене.